Доброго ранку, мої хороші! Дуже рада вас всіх чути і бачити. Хочу побажати, щоб цей день був наповнений у вас чудесами і радістю. А нагадайте мені, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Так, зима, молодці. А скажіть мені, який місяць у нас? Пам'ятаєте, ні? Місяць грудень. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, а чого багато взимку буває? Так, буває багато снігу. А хто нам розповідав про сніг, пам'ятаєте? Так, сніговик. Добре. А погляньте, здається, він знову до нас в гості завітав.
Добрий ранок, малята! Це я, Сніговик. Пам'ятаєте мене? Я прийшов запитати, а чи знаєте ви, яке завтра свято? Ні, не знаєте? Тоді слухайте уважно свого вихователя. І я з вами послухаю. Може, щось новеньке дізнаюся.
Малята, сьогодні у нас з вами буде чарівна ніч. Це ніч, коли до дітей приходить Святий Миколай. Дуже давно жив на світі добрий чоловік на ім'я Миколай. Миколай мав дуже добре серце. Він завжди допомагав тим, кому було важко. Приносив їжу, давав тепло тим, хто цього потребував. Його доброта торкнулась кожного серця. Кажуть, у ніч з 5 на 6 грудня Миколай сходить з небес, тихенько заходить у кожен дім і залишає подарунки у черевички або під подушку тим, хто був чемним і добрим протягом року. Миколай бачить всі добрі вчинки, а також і недобрі. У нього є книга, в яку він записує, хто балувався, хто не слухався, а хто був дуже добрим, чемним, вихованим. Сподіваюся, у нас немає тих, хто не слухався маму і тата. І Миколайко принесе всім-всім подарунки за те, що ви цілий рік були дуже гарними і добрими.
А зараз Миколай хоче перевірити, хто ж був у нас добрим, чемним, вихованим. Готові? Хто допомагав мамі? Підніміть руку. Так, молодці, всі допомагали. А хто ділився іграшками? Підніміть дві руки. Молодці. А хто каже дякую за якусь послугу, будь ласка, коли щось просить, нехай той засміється. Ой, як весело у нас! Всі сміються, а це означає, що у нас всі виховані, чемні і добрі дітки. Ну що ж, малята, нехай ця чарівна ніч принесе усім вам радість, і кожен отримає свій подарунок під подушку. Нехай дива живуть у ваших серцях. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення!